Так, на дворі немає 9. Зараз покажу фокус-мокус. То Роксі! Опа, опа, бандит, опа, опа, Роксі, а ти де була? <laughs> Де ти взяла? Ти зі сторони вийшла. Чи що? Проснулись? А той сразу за іграшку. А як ти знав, що я її кидав? Ти, Ботман, ната, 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 ната. Малышка, мала, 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 все, не до іграшки, йди вкусняшку дам. Не до іграшки. Все, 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 все. А ну, сидіти, малышка. Джесі, молодець. Так, діла не буде. Всі на азарті, всі веселі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, розбудив. <laughs> Оце щоб ви так прокидались, да? Буквально одна секунда і все. І погнали гратися, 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 які вже спати. Вже ігри. На, Джесі. Все. Отак, Джесі. Ніхто не кусається, ніхто не злиться. Все, всі молодці. Сейчас будем кушать. Будем кушать. Пошлите. Давай.